Вітаю, народ, з вами Rodi Tale, і у нас сьогодні відос, а саме, власне, безодня. Проходження безодні, як це у нас було, як це я проходив. Загалом новенька безодня, версія 6.0, остання версія, яка поки що є в грі, да. Тобто це у нас сьогодні 17.09, вчора безодня оновилася, здається, чи позавчора, чи вчора. Здається, вчора оновилася безодня, і, власне, ми її вчора пройшли на стрімі, так що це коротше, буде кусок вирізаний, змонтований зі стріма, якщо що. Загалом проходження, да, проходження безодні. Кому треба, приємного всім перегляду, власне. Сподіваюся, це відео буде вам цікавим, розважальним, можливо, навіть корисним комусь. А загалом безодня 6.0, приємного перегляду. Так, добре. Пішли в Spiral Abyss. Погнали, народ. Погнали дивитися, що там в Spiral Abyss вашому. Так, хорошо. Claim Rewards. Супер, супер, хорошо. Так. When character triggers Hydro-related reaction, shockwave be released. Угу, понятно, понятно. Так, ну 11-й поверх зараз пройдемо як-небудь, а там будемо дивитися. Так, крокоділдо. А, машинки ці вже лядиві. Машинки вони поставили. Хе. Ти ба, ти ба. Ой. Так. Крокодил, то да, саме так. <laughs> Так. Отже. Та коротше, це 11 поверх, що я думаю, погнали. Якось та закриємо. Давайте. Скірк, мабуть. Першу візьмемо пачку. Так, Скірк, Ескоф'єр. Там, я не знаю. Якась Сітлалі, мабуть. Фуріна. Отак, да? Або замість Сітлалі Єлань. Так ось. Так, а сюди, так, Мавуйка. <laughs> Сітлалі. Так. Шилонен. І Бенедикт. Бенедикт. Капець, тупо преміум пачки найсильніші. <laughs> Міг би кинуть огляд перса, але толку, коли в мене 23 ранг і ти в безодню йдеш. Ну чого? Чого? Можеш кинуть, подивимося. Тільки після безодні подивимося вже. Так. Добренько. Добренько. Поїхали. Такс. Ні, ну преміум пачками, звісно, easy розвалимо зараз усе. Так, Characters Elemental Res. Так, Sprint each other. Хорошо, погнали.
直前に。
かかれ。糸よ、工作せよ。
無に帰す力を。
Так. Ща ми цих самураїв наріжемо. Ща ми їх понарізаємо. Ідемо потужнічать. <laughs> Да-да-да. Так і да, реально ж.
さあ、働きなさい。シトラリ、イスパパ。
みんなは俺が守る。
Лям 167. Непогано, да? Not bad, not bad. Ох, ця мавуйка, конечно. Хороший персонаж. <laughs> Хороший персонаж, Мавуйка.
平穏調
捕まえた。終わりね。停止。
ね、力を。
Ні, ну 11 поверх поки так. Хорошо, Саня, я запомнив все. Якщо що, потім диви, збережи, візьми Ctrl-C нажми, окей, свій UID.
手加減なしよ。
Потім мені просто покажеш, я цей. Наче цей, як то кажуть, щоб Ctrl-C, Ctrl-V, поняв, і ми підемо подивимося потім.
それじゃあ行くよ。どれ。
みんながそばに。
悪用の力を思い知りなさい。さあ、働きなさい。
頭上を焼き尽くす。アクセル展開。
Блін, як його пробивати цей щит?
アクセル展開。太陽の方向を。
Так, окей. 11-2 є. Їдемо далі. Так. Архон для народу зі всіма допомагає справлятися. <laughs> Так і да. Так і да. Добре. Погнали, погнали.
ほっ、光くがいい。食前に甘いものを。ガンのように。無に帰せ。
Ох, ну конечно, преміум пачка Скірк дуже потужна. Дуже потужна, дуже потужна.
もうええ。
絶にめよ。契約を果たせ。口封じは任せたからね。さあ。
この天下で裁く。止める勇気はある。
クラリン、キッズパパ、こうよ。手加減なしよ。じゃあ行くよ。
聞け、太陽の方向を。
Пам-пам-пам-па-пам. Так, хорошо, все, 11 пройшли. Тепер дивимося 12. Так, у нас кактус, дивіться, в 12-му. Ага. Гідротульпа. Так, тут у нас, значить, челіки. Radiant Moonfly. Так, значить, дивіться, міняємо тепер пачку. Значить, беремо Райден. Беремо сюди Фуріну. Значить, Єлані Джин. Отак ось. Да. Мабуть, так. Мабуть, так. Має бути потужно, я так думаю. Поїхали. Поїхали, поїхали. Так, все, 12-1, народ. 12-1. Так, character attack 20%. Погнали.
超えたわ。
僕をたたえよ。歌え。僕のこのまどの目が出る。
どこにいるのか聞かせてもらおう。
いざ、無我の境。
無礼者、下がる。
ガジャーン。
捕まえて。終わりね。
世界を熱狂の渦に。
風よ。私、ここより寂滅の時。
どの目が出るかしら。かかれ。
Цікаво, чи винесемо ми його за одну фазу?
稲光、すなわち永遠なり。
Да, nice, хорошо, есть, винесли.
さあ、働きなさい。秋色の力を思い知りなさい。
この天下で裁く。
響け、悪の目。
シトラリ、キッパパ、こうよ。さあ、働きなさい。
太陽の方向を。
Це слабенький damage.
この天下で裁く。
Всього по 99к щось там крутилося, капець. Таке собі. Ну нічого, нічого, нічого. Так, character crit rate, погнали.
いやいや。
痛がっちゃいない。糸よ、工作せよ。
せい。ほっ。
風の神よ、我らを導きたまえ。
世界を熱狂の渦に。
無我の境地。はった。しゅっ。はっ。せ、や、はっ、見切りました。
捕まえた。終わりね。撤収。
歌え、僕の名のもとに。じゃじゃーん。
剣に誓う。
稲光、すなわち永遠なり。そこ、はっ、せ、そこ、裁きの雷。
光り輝くがいい。それ。
糸よ、工作せよ。
いざ。
勝負。風よ、私に。
や、はっ、見切りました。
Так, хорошо. Усім хладний привіт! Привіт, Салі! Добрий вечір! Добрий вечір! Радий тебе бачити на стрімі. Привіт, Салі. Салі! Салі! Ох, красава. Радий тебе бачити на стрімі.
どよめく神学。
Що ти, Салі, як тебе
火炎。
手加減なしよ。
справи? Розказуй.
口封じは任せたからね。土に寝よう。
石煙に葬られよ。
Як успіхи проходження? Та нормально, нормально. Я думаю, easy пройдемо.
あなたも一緒に踊りたいの？
ここまで。
一緒に踊りましょう。
さあ、働きなさい。シトラリ、キスパパ、こうよ。
開演したばかりだよ。この天下で裁く。
Бам!
これ。
Проходимо 12-2. Уже 12-3 зараз буде. Во, 12-3.
А, хорошо! Хорошо!
また時間の無駄ね。
痛がったね。
僕をたたえよ。
無我の境地。そこ、やっ、と、た。逃げ道はあり ません。
Це мій улюблений новий ворог, щоб ви розуміли.
世界を熱狂の渦に。
どの目が出るか。風の神に我らの道。稲光、すなわち永遠なり。やった。と、はっ、て、そこ。ふっ、裁きの雷。
歌え、僕の名のもとに。じゃじゃーん。
終わるね。撤収、かかれ。いざ。風よ。私、ここより寂滅の時。と、た、そこ。糸よ、工作せよ。痛がったよ。剣に近い。
Так, хорошо! Тупо уро! Проходимо. <laughs> Так. Перервався на стрімчик. Це файно. Це файно, Салі. Я радий чути.
頭上を焼き尽くす。
Стрімчик — це хорошо. Я якби міг, я б сам би свій стрім дивився, чесне слово.
山田。悪友の力を思い知りなさい。
石煙に葬られよ。烈日よ、私に従え。
手加減なしよ。
この天下で裁く。
Блін, них пірощити.
シトラリン、イツパパ、こうよ。
みんながそばにいてくれれば。
聞け、太陽の方向を。
Блін, як мені йому щит збить? Є якийсь спосіб йому збити щит?
アクセル全開。
さあ、働きなさい。
Не можна щит юзать, бо вони від нього бафаються.
こ の天下で裁く。
Поняв, поняв.
Так, підожди, ну я потратив кучу часу, ми вже не пройдемо. Вже капець, дивіться, скільки пройшло часу. Жесть. Я поняв, значить, Сітлалі тут не годиться. Блін, Сітлалі тут не годиться.
また時間は無駄に。
見切りました。
僕をたたえよ。
捕まえた。どの目が出るかしら。無我の境地。
光り輝くがいい。お披露目だ。
風の神よ。我らの道。
それ、ほっ。終わりね。
ここより寂滅の時。
世界を熱狂の渦に。じゃじゃーん。
Просто щит раніше часу не юзай.
どの 目が出る。
Окей, поняв, поняв.
風よ、私に答えるのだ。や、稲光、すなわち永遠なり。
Так, окей. У, Genshin! <laughs> Здорово, Потут. <laughs> Я теж тебе радий бачить, Потут. Привіт. Привіт.
どよめく神学。
太陽の方向を。
Давай!
口封じは任せたからね。手加減なしよ。じゃあ行くよ。
石煙に葬られよ。
シトラリ、ピーチパパ、こうよ。
響け、格の音。
Так.
これが運命か。
Та йоб же ж твою мать! Я не встиг нажать кнопку, ну бляха, муха! Вона мала похилитися, ну типу, в процесі ультимейта, воно, сука, блін, уроди!
土耳よ。
みんながそばに。
口封じは 任 せたからね。
А ну, давай, може доб'ємо.
じゃあ行くよ。どよめく神学、火炎を刻め。
Та по-тупому, дуже по-тупому вмерла, це капець, блін.
手加減なしよ。クラリン、キッパパ、こうよ。
Ну давай, давай!
土耳よ、契約を果たせ。
Та йоп! Бляха, говно! Ах.
また時間は無駄ね。お披露目だ。
痛がっちゃいない。
Та блін, дуже по-тупому вмерла, це капець.
無我の境。
Дуже по-тупому вмерла вона. Іменно таймінг просто получився дуже кончений.
逃げ道はありません。捕まえた。糸よ、工作せよ。
僕をたたえよ、歌え、僕の名の。
剣に誓う。ここより寂滅の時。はっ、へっ、やっ、と。せ、見切りました。やっ、せ。
終わりね。
撤収、かかれ。
じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
風よ。私、稲光、すなわち永遠なり。
歌え、僕の名のもとに僕をたた。
痛がっちゃいない。どの目が出るかしら。
О, переключися ж, господі.
無我の境。
Ой, капець, покапець.
燃えよ、加速するぞ。
はっ、
みんながそばに。聞け、太陽の本望を。
さあ、働きなさい。悪用の力を思い知りなさい。
響け、格のね。
手加減なしよ。
この天下で裁く。
Все, easy, тупо easy. От не надо було, ну блін, такий там таймінг просто дурний, знаєте. Я якраз поставив ульту Беннета, я поставив типа цей. Нічого собі твоя мама б'є. Та нормально, да? <laughs> Ой. Ну, короче, оце ж так, да. Та капець. Там просто такий момент тоді був, знаєте, чого вона вмерла. Один раз ошибся, і ти ошибся. То да, от <laughs> саме так. Саме так, це капець. Ой, фу. <laughs> Ох, фух. Ні, ну файно, файно. Ні, ну я люблю безодню, все одно, знаєте, хоч я там і трошки тільтонув момент, ну там просто по-тупому получилося. Там просто по-дурному получилося, там. Ну, короче. Я тільки на 34 пройшов. Я поняв, я поняв. Ну, безодня така. Ну така, важкенька насправді, важкенька. Якщо чесно, ну я б не сказав, що вона прям супер easy. Так, все, відкриваємо, відкриваємо штучки. Нічого хорошого. Так, а ну-ка, а ну-ка, може тут щось буде? Але два дефа. Ну, таке.
神というのは。
Ну, таке собі. Ну, якщо ви додивилися відео аж до самого кінця, не забувайте, звичайно, про актив під відео, про вподобайки, підписуйтеся на канал, а ще можете прийти на мій Twitch канал, де ведуться прямі трансляції протягом тижня. Я стрімлю 3 дня в будні і на вихідних стараюся теж. Загалом, ну, якось так. Всім гарного дня, вечора, ночі і бувайте.